Знають, що Івасюк написав дуже багато пісень, але мало хто знає, що у нього були також інструментальні твори. Він навчався у Львівській консерваторії на композиторському відділенні у класі Кос-Анатольського. Написав 53 інструментальні твори, цикл обробок українських народних пісень для хору без супроводу і музику для кількох театральних вистав. І я хочу зараз вам виконати одну з його інструментальних п'єс, яка називається «П'єса номер 3». А наступну на цю сцену я запрошую Марію Смуток.
Доброго дня. Кажуть, що шукають пояснення, чому Володимир Івасюк написав стільки пісень. Чи це закоханість, чи це натхнення від оточуючого світу, а це дар. І коли у 1971 році на Всесоюзному фестивалі виконували пісню «Червона рута», Юрій Силантьєв сказав про Івасюка: «Такий молодий, а вже такий потужний композитор».
В морі ти хотів печаль свою втопить, ти до моря вийшов рано, море спить, і тобі його будити стало жаль. Залишилася тобі твоя печаль. Ополудні йдеш до моря іздаля, бачиш, що воно сміється, як маля, і тобі його смутити стало жаль. Залишилася тобі твоя печаль. Уночі до моря знову ти прибіг, а воно ридало біля ніг твоїх, і тобі його самого стало жаль. Залишилася тобі твоя печаль, і тобі його самого стало жаль. Залишилася тобі твоя печаль. А зараз на цю сцену я запрошую Вікторію Ляшенко.
Доброго дня! Я хочу виконати для вас пісню «Жовтий лист». Це перша з двох пісень, до якої Володимир Івасюк склав лише слова. Музику до неї створив Валерій Громцев. Ця пісня особлива тим, що куплет в ній не проспівується, а проголошується, тобто виконується речитативом. Скоро вечір, одинокий лист гнаний вітром пролітає повз мене. Він більше сюди не повернеться. Не повернусь, мабуть, і я. Бо навіщо? Моє кохання, як той жовтий лист. Він може впасти тільки до твоїх ніг. Не знаю я, чи знов сюди прийду, та залишаю замість себе Ці квіти, що знайшла в саду, для тебе я. А може завтра ти пройдеш ось тут, де вітер пелюстки колише. Так знай, я щастя своє тут залишу, залишу. Можливо, завтра ти пройдеш біля місця нашої зустрічі. Можливо, побачиш останній дарунок нашому коханню. І якщо вітер розвіє ці квіти, не чіпай їх. Вони мертві. Нехай вони викликають сум у закоханих, що проходять повз. Не знаю я, чи знов сюди прийду, та залишаю самі себе ці квіти, що знайшла в саду, для тебе, для тебе я. А може завтра ти пройдеш ось тут, де вітер пелюстки колише. Так знай, я щастя своє тут лишила, лишила я, лишила я, лишила. Лишила я. А зараз на цю сцену запрошую Юлю Жукову.
Доброго дня! Звичайно, усі знають, що Володимир Івасюк був щирим патріотом. І ось такий цікавий факт. У 1975 році в Естонії була відзнята кінострічка «Смерічка у Карпатах», у якій в одному з епізодів Назарій Яремчук, Василь Зінкевич та Софія Ротару співали пісню на фоні синьо-жовтого прапору. Саме через це вона й була заборонена на просторі Радянського Союзу. Але сам Івасюк дуже пишався такою подачею. Він ще змалечку ходив з батьком у фольклорно-етнографічні експедиції Карпатським краєм, у яких збирав інформацію для своїх пісень. Я виконую композицію «Пісня буде поміж нас», до якої і музику, і слова написав Володимир Івасюк. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому зубився мій самотній слід, знаю я одна, я одна. Темна осінь, що стежки листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Мої руки ти візьмеш знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очі блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, і навколо все около нею поле, жовтий лист пари виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як ідуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні. Забрини дорога, та й неспокоєм вдалині тобі, вдалині. Темна осінь, що стежки листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Мої руки ти візьмеш знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очі блакитний Промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос щедра повій, ти мов колос за голос нею повен, жовтий лист мій виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Не ховай очі блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос щедра повій, ти мов колос за голос нею повен, жовтий лист мій виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Я запрошую на цю сцену Дар'ю Козачевську.
Добрий день. Знаєте, мене дивує, що Івасюк за такий маленький проміжок часу зробив так багато. Він весь час створював музичні колективи. І в 16 років він створив колектив «Буковина». Вони стали надзвичайно популярними і їх запрошують до Києва для виступу на телебаченні. І це великий успіх. Власне, такий успіх і супроводжував Івасюка все його життя. Пісня, яку я заспіваю «У долі своя весна», була написана трохи пізніше, разом із Юрієм Рибчинським. Ти вернешся колись той перший день, ти вернешся і все згадаєш знов. Я хочу, щоб збулись слова пісень, я хочу, щоб збулась любов. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде.
Вона у той найперший день, у щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень. Нехай ще зима, та все одно я двері відчиню своїй весні, і щастя прилетить в моє вікно, і сонце принесе мені. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день, у щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день, у щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде Завжди вона в полоні у пісень. Наступною запрошуємо Сіяш Дар'ю.
Доброго дня! Можливо, не всім відомо, але між датою зникнення і датою смерті Володимира Івасюка є загадковий проміжок часу. 24 квітня 1979 року Володимир пішов вранці на заняття в консерваторію і не повернувся. 26 квітня батьки, не дочекавшись сина, заявили про його зникнення в міліцію, але дієвих заходів прийнято не було. Володимира знайшли лише через 3 тижні, і то не міліція, а випадковий солдат, що наткнувся в лісі на напівстоячий, напіввисячий труп людини. Пошуки велися усього лише 2 тижні. Саме тоді була закрита справа, що чомусь мала назву «Пошукова справа по факту смерті Володимира Івасюка». Отже, уже тоді було відомо, де він і що з ним трапилося. Інакше чому справу закрили раніше, ніж його знайшли? До того ж тіло, зняте з петлі, не мало ознак розкладання і розбухання. Слід від петлі був свіжий. Впізнати його було практично неможливо. Обличчя знівечене, без очей, поламані пальці, все тіло в синцях. Але слідчі, незважаючи на все це, завзято відпрацьовували версію про самоповішення, відкидаючи в сторону інші. Володимира не стало у віці 30 років. І лише у 2014 році прокурор Львівської області заявив про те, що відомого співака і композитора Володимира Івасюка вбили співробітники КДБ. Обірвалося життя, але залишається пам'ять, залишаються пісні, які й досі нас надихають. Ця пісня написана на слова Богдана Стельмаха.
Поглянь, все навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте, цвітуть гаї, цвіте густе зело. Чому ж любов так довго не цвіте, так довго? В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Стрімка ріка загубиться в морях, журбу розвіють радощі весни. Минеться все, але любов моя не зронить світу навіть восени, не зронить. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз, один Єдиний раз. Поглянь, усе навколо зацвіло.
Ми дякуємо вам за увагу. Велике-велике дякую.
Стоп, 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 стоп. Мені здається, може. <laughs> Але ми забули заспівати найголовнішу пісню, напевно. Так заспіваємо чи ні?
Всі разом.
Ти признайся мені,
Звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти у
Мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Так. Всі на місці, да. Ну, ви бачите, що ця пісня настільки демократична і народна, що її може представити і співати якби у костра, навіть в лісі, так вона зараз і звучала, правильно? Без аранжування, з гітарою, представте, що йдете десь в поході. Ну, от. Вона з великих сцен звучить, вона де завгодно може звучати. Ну, що добре, що сьогоднішній показ другого курсу, це другий курс, до майстерності у нас ще шлях. Ми дійдемо. Ну, я думаю, бажаю всім цього, щоб повним складом, ну, і не було ніяких питань там, це вже з вами педагоги. Я дуже вдячний цим педагогам, які вам допомагали. Да. І по вокалу, і так далі. Це тема, яку ви взяли разом з Сергієм Васильовичем, це по режисурі тема, по сценмові тема, і взагалі вона в формі такого показу. І це тематичний захід. І дуже гарно, що саме тему ми відчули ідею, вона досягнута, і навіть ті, хто не знав.